Принесла хліба, накидала, кричала кусь, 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 а вони не пливуть. Думала, що не голодні. Відійшла, поїли все, що накидала. І там он за очеретом ще збирають мій хліб, тому що боялися. Уявіть, качка й та розумна, дума, береженого Бог береже. А чайка, я взагалі не знала, що чайка плаває, люди. Я для чого це відео, люди, знімаю? Знімаю для того, щоб сказати, що ця планета Земля, вона просто чудова. Вона, її не можна передати словами, яка вона чудова. Океани, річки, озера, земля, пісок, гори, а тварини, а рослини, а птахи, які красиві, як вони співають. Я дивлюся це в Тіктоці. Дуже дякую, Тікток. Потім тварини, які слони, жирафи, крокодили. А в зоомагазині там бачила розфарбовані такі ящірки красиві. Так це все не можна передати, яке красиве, які красиві вони ці всі, пташка полетіла. Які красиві ці створіння природні. І людина це надумала, і скільки інформації йде, що люди вже будують собі підземелля, бункери, так, і туди хочуть ховатися і там жити, тому що вони щось знають. Ми ж теж знаємо. І зверху теж все знають. Вже я відчепилася від всіх егрегорів, один егрегор – це творець. Він створив і надає інформацію тільки ту інформацію, яка нам доступна і в тій кількості, яку ми повинні знати. Тому що людина, якщо вона дізнається дуже те, що не потрібно, то вона не буде сприймати свідомо цей світ. Так я вам розказую, що нам треба працювати, щоб доносити інформацію до всього світу, до всього людства. І це TikTok теж допомагає, щоб ми врятували планету Земля. Дякую TikTok, дякую тим людям, які створили цю соціальну структуру для того, щоб ми розказували, пояснювали. Таких людей в Тіктоці, як я, дуже багато. Я їм теж вдячна, що вони не мовчать. Рятуємо землю, тому що такої іншої і другої планети вже не буде. А вона найчудовіша, найпрекрасніша.